Міністр охорони здоров'я сказав, що найближчий час якраз буде проведений, оголошений другий тендер, який стане більш прозорим, більш справедливим. І з того моменту, як він озвучив, міністр охорони здоров'я, цю новину, до моменту того, коли, власне, цей другий тендер відбувся, це травень цього року, ну, минуло чимало часу. Чому такий довгий період часу? Що за цей час відбувалося?
Час стільки всього відбулося. По-перше, була призначена рада відновлення. Тобто туди війшли спеціалісти, там були, не знаю, наскільки спеціалісти власне будівництва, бо я знайомий тільки з головою ради відновлення, і там були різні організації, в тому числі і донори, які дивилися за тим, як відбуваються всі процеси. Але саме основне для того, щоб провести тендер, провести реконструкцію, треба мати документацію, проектно-кошторисну документацію. Міністр оголосив, що буде тендер. Він відбувся, але він мав перед тим оголосити, що ми розробимо проект, ми його погодимо, пройдемо експертизу і тоді оголосимо тендер. Проект на відновлення лікарні, яка була після такого удару, це не місяць, це не ремонт в квартирі. Ми деколи дизайн квартири можемо робити 2 місяці, а це велика лікарня з комунікаціями, з тими моментами, що треба дослідити фасади і дуже багато різних моментів. Тому, відповідно, тендер був проведений, але і так, як на мою думку, так як я займаюся будівництвом вже багато років, проект був швидко зроблений. Він почав розробляти, десь, здається, там був оголошений тендер на виконавця цього проекту, на проектну організацію, приступили до роботи, тобто, там, здається, грудень, початок травня вже був проект, ну це дуже швидко.
Угу. Угу. Пане Романе, нагадайте, будь ласка, яка кількість пошкоджених приміщень станом на зараз і як оцінюється ціна, власне, кошторис на відновлення? І так, прошу.
Одним з найбільших пошкоджень це десь 33%, якщо говорити в загальній ціні тендеру, який виграла компанія Ріола Модуль, це є фасад. З ним є дуже багато питань технічних, тому що, власне, коли розроблялася проектна документація, неможливо було, ну, дослідити настільки, де відходить плитка, де не відходить, тому що там специфічний, там не просто фасад, якби як фасад, там є модульний він, тому, відповідно, було дуже складно. Але це 33% з цієї суми. Все інше, це є там частина комунікацій і оздоблені роботи, ті, які є всередині. Приміщень є дуже багато, тому що це цілими поверхами, тому що постраждало насправді дуже багато різних приміщень, більше, менше, та? Тобто це не повне зруйнування, це частково, десь стіна, десь стеля, десь підлога, десь вентиляція, та було багато різних моментів, де мережа постраждала так само. Тобто є дуже багато насправді різних робіт, вони мають визначені, пораховані, визначені всі, і є, звичайно, що ми вже бачимо, що сьогодні, на сьогоднішній день вже з'являються додаткові роботи, ті, які не були передбачені проектно-кошторисною документацією, але там, я думаю, що там не буде таких великих додаткових робіт, власне, великі роботи будуть, але не буде такого фінансового навантаження на цей договір, тому що зараз йде рішення про те, що при зміні певного рішення по фасаду буде економія коштів, і за рахунок цієї коштів будуть зроблені додаткові роботи, які не були передбачені.
Угу.
Яка фінальна сума от повного відновлення Охматдит?
Станом на сьогоднішній день ціна договору з підрядником – це 293 мільйони, там майже 293 мільйони. Фонд ще окремо оплачує технічний нагляд, це 2 мільйони, і фонд ще окремо оплачує 1,5 мільйона, це авторський нагляд. Це ті витрати, які фонд несе на відновлення лікарні, це станом на сьогоднішній день. Тобто, коли буде зроблено вже зроблена перевірка всього, що є, і в процесі, якщо виникне додаткова робота, ну тоді будемо дивитися, чи ця сума збільшиться, чи зменшиться, чи буде такою, як є. Станом на сьогоднішній день ціна відновлення 293 мільйони, це, власне, гроші, які були заявлені на тендері.
Угу. Я правильно розумію, це суто мова йде про чорнові, чистові ремонтні роботи, про якесь там пошкодження медичного обладнання, це не стосується?
Обладнання тут немає, медичне обладнання надає інший благодійний фонд, який зголосився, там в нього сума, здається, 400 мільйонів гривень, як міністр оголошував, тобто тут обладнання немає.
Угу. А яка першочерговість відновлених робіт? Так розумію, спочатку йдуть фасадні роботи, а потім чи як?
Підрядник розпочав по всьому фронту, по всій лікарні роботи. Але в першу чергу зараз стоїть задача чим швидше зробити фасадні роботи, тому що нам потрібно до холодів виконати всі роботи, закрити приміщення зовнішнє, та, щоб не було енерговтрат, і щоб стояв вже фасад, щоб не виконувати роботи в зимовий період. Внутрішні роботи виконуються, станом на сьогоднішній день не виконуються, і я думаю, що до кінця грудня мали би бути виконані. Ну так, ми подаємо, такий маємо план.
Угу. До кінця грудня це фасадні, так розумію, да? Так?
До кінця грудня абсолютно всі роботи.
До кінця грудня цього року повністю Охматдит може бути відновлений.
Так.
Тендер і всі ці моменти довше проводили, ніж самі ремонтні роботи, виходить так.
Ну, ще раз говорю, ми маємо зрозуміти, чому багато було не відновлюється лікарня. Дивіться, 9 жінок не народять за місяць дитину. Тобто для того, щоб народилась дитина, треба термін. Для того, щоб зробити проект, потрібен термін. Для всього в тому житті потрібен певний термін. Ми рухаємося, я вважаю, що досить добре. Ті люди, які не розуміють тих процесів будівельних, та, для них це є зрада, для них це є там різні моменти. Але насправді, ну, треба дуже добре розуміти, тому що проект є дуже важливим для того, щоб правильно виконати ті чи інші будівельні роботи.
Пане Романе, наостанок, бачили вже інформацію, теж деякі журналісти почали поширювати цю інформацію, що ця компанія, яка виграла другий тендер, яка вже приступила до відновлювальних робіт, теж має там якийсь шлейф того, що фігурують чималій кількості кримінальних проваджень. Не думаєте, що цей другий тендер може повторити долю першого?
Я впевнений, що ні. Якщо ви бачили тендер, який був оголошена, сума тендеру була там, здається, 360 з чимось мільйонів, точно зараз не пам'ятаю, та? Там було три пропозиції, найдорожче там 350 з чимось мільйонів, потім 340 з чимось мільйонів, і найдешевша, власне, компанія Ріола 393 мільйони. Якщо ми будемо говорити про законодавство, про те, що на сьогоднішній день, вони абсолютно виконали всі умови згідно тих вимог, які були вказані в тендері. Чи це є справедливо, якщо ми скажемо, знаєте, ми думаємо, що ви не такі хороші, ми так собі думаємо, і ми вас відхиляємо, і переходимо до ціни наступної 340 чимось мільйонів. Це близько 50 мільйонів плюс, так, витрат.
Угу.
Питання, як до цього би віднеслися люди, коли ми би відхилили ту компанію, яка по документах, по законодавству вона абсолютно проходить, а прийшли на 50 мільйонів, комусь більше заплатили. Багато було б людей, які би сказали, молодці? Я думаю, небагато. Я звик і я розумію, що би ми не зробили, як би ми не зробили, буде два табори. Хтось каже, три табори буде, хтось каже добре, хтось каже недобре, а хтось каже, там мені все рівно. Тому тут, знаєте, коли ми працюємо, я кажу, наше завдання зараз – це відновити лікарню і дати лікарні можливість працювати, і лікарям приходити в нормальні приміщення, і дітям отримувати якісні медичні послуги. Те, що будуть говорити, будуть говорити багато, будуть перевіряти, буде дуже багато різних моментів. А я знаю, що ми робимо те, що ми маємо робити.
Угу. Пане Романе, щиро вам дякую за цю розмову. Сподіваюсь, нашим глядачам зрозуміліше стало щодо етапності відновлення Охматдиту, і ми всі тримаємо кулачки, щоб дійсно плани справдилися до кінця цього року. Лікарня повноцінно вже запрацювала, як то і було намічено. Член правління фонду «Охматдит. Здорове дитинство» Роман Лобай був разом з нами, друзі, допомагав розібратися у цих аспектах. Пане Романе, ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам.